Привіт, ми з України. Сьогодні буде ролик про пересадку камелії. Це велика камелія червоного кольору, і їй треба збільшити горщик. Нарешті я отримала горщик з ротангу. Спеціально замовляла для кави, але промазалася <laughs> з розміром, і в нього пересаджу свою класнючу камелію. Ось моя класнюча червона камелія. Ось такою біркою і ось такий сорт. <laughs> Вона нереально класна, в неї було стільки бутонів багато. Але є у них така фішечка. Вони втрачають бутони від перестановки. Якщо ви її переставили, якщо ви принесли її з магазину, з розплідника там якогось питомника, вона може втратити всі бутони. Вона цього чомусь не любить. Листя не втрачає, крону не втрачає, але вона скидає бутони. І так само вона зробила, вона була вся-вся в бутонах. Ну тут, це взагалі лимонний лісточок. І всі бутони, вони просто відпадають, не дочекавшись і не розкрившись. То багато бутонів, пару квіточок вона там і розкрила, але дуже багато бутонів залишилось не розкритими, і вони просто повідпадають. Тут нападало всередину листячка з лимонів, тобто деякі, звісно, тримаються, але вони вже всередині крони, їх тут навіть буде важко побачити, якщо і розквітнуть. Прирости вона вже видала, дивіться, який в неї прирост. І вона скоро почне формувати бутони і надувати їх. Тож саме час, поки вона вже завмерла, прирости вона видала. Так як це не буде травмуюча якась пересадка, це буде лише перевалка в більший горщик, і хочу її трошки вирівняти крону. Тож, бачите, бутончики всі відсипаються, відпадають. Заодно відпадуть ці зайві бутони, оці, що зелені тримаються, ну, не знаю, може розкриються, а може ні. І будемо чекати нового формування бутонів і нового цвітіння. Бо вже такий прирост він навіть закриє, якщо якийсь бутончик і захоче там розквітнути. Чекаємо бутонів на нових приростах. Ось такий горщик з ротангу я для неї приготувала. Я зробила тільки 3 дренажних отвори, і по краях тут від цього ротангу багато таких дрібних отворів. Тож багато я не робила. Це звичайна будівельна ємкість, ну, оплетена таким от штучним ротангом. Виглядають вони красиво, рослинки в них виглядають дуже класно. Тож, давайте подивимося, що в нас вийде. Мені треба її тільки перевалити. До речі, дуже було б цікаво зробити їй штамп, знявши оці гілочки.
Треба буде подумати, подивитися, що в мене там з корінням, з вкоріненням. І, можливо, поставити червону на вкорінення. Дивіться, скільки багато корінців камелії. Якщо їм все подобається, вони дуже класно і багато нарощують корінців. І горщики їм збільшувати треба регулярно. Інакше вона буде швиденько пересихати. Ось дивіться, вона швидко пересихає. Я тільки вчора не поливала, поливала позавчора, так, щоб вода трималася у мисочці. Вона швидко пересихає, тому що коріння аж он скільки багато. Я, коли пересаджую камелії, роблю їм перевалку, я не намагаюся якось там дуже сильно бабах, пошкребти це коріння. Знизу також вже такий плотний ґрунт. А тут, до речі, коріння то й нема. Так, ладно, зараз спробуємо підняти. Дивіться, який шар ґрунту, а коріння тільки по боках, чи що? Як це так от у неї вийшло? Дуже дивно. Тож, ладно, якщо таке трапилось, то можна і обстукати. Оце, дивіться, як цікаво. Коли так робиш всякі пересадки, перевалки, то трапляються такі якісь цікаві дуже моменти. Скільки я вже пересаджувала камелію, це ж не перша моя камелія, то весь ґрунт був просто в коренях. А тут це вже, мабуть, сам стовбур. Мабуть, вже був колись обрізаний, бо такий пеньок. І коріння, як бачите, дуже багато по боках, а всередині от така получилась земля, просто без корінців. Зараз, зараз, зараз подивимось. Подивимося, ще спробуємо постукати. Може, ще щось десь відстукнеться, відпаде і вийде більша заміна ґрунту, ніж просто перевалка. Отак от це виходить. О, сухий якийсь пеньок відламався. Все, думаю, що далі. Це вже, бачите, це просто коріння. Тож треба тепер в горщик насипати ґрунту горкою. Зробити горкою. Оце, бачите, корінці. Ці то так розплющаться, а оці ні, бо пошкодяться. Тож все, далі сильно так вже не буду шуршати. А може буду.
Так, це вже старе коріння. Таке. Все ясно, вже можна пошкодити. Тож на цьому я, пожалуй, зупинюся. Відкладу цей молоток, бо поки я ще не нашуршала і не наламала. Все, досить. Ось що вийшло. А з пересадки кави в мене залишилося мало кислого ґрунту заготовленого. Добре, насиплю на дно і зараз ще зроблю ґрунту, подивлюся. Так, треба мені тут робити ось таку горку. Але ґрунт у мене пухнастий, пухкий, легкий, сухий. Тож зараз все добре должно проникнути. О! Але б ще б я її трошки підрівняла б. Отак от. Так будемо засипати. Ну ось, доколотила я ґрунту і зараз будемо засипати. Зробила там горку, ви бачили. І залишається засипати і дуже гарнесенько полити, пролити водичкою і потім вже якимось вкорінювачем для полегшення кореням кореневій системі, щоб вона краще наростала. Головне це добре просунути по боках наш ґрунт, щоб там не було отворів, які ви могли бачити в попередньому ролику. Отак рослинам не подобається, коли є там отвори, коли там є повітря, і тоді і вода не проникає до самого дна, вона і може проникнути по стінках, там, де нема ґрунту. І стікати, і все, вам здається, що вже у вас вода в піддоні, а сам ком ще і не змок. <clears throat> Навіть не приблизився до того, щоб якось там взагалі зволожитись. Так, де мій молоток? Шаволиться, весь горщик шаволиться. Значить, ґрунт зараз теж там просиплеться. Цей ґрунтик сухесенький. Ну, все, полью і потім додам ще, якщо знадобиться. Дивіться, як зразу вона стала краще виглядати. По-перше, я її трохи вирівняла, бо вона була кривенька. І якщо прибрати оці гілочки і зробити їй штамбик, буде взагалі класно. Але треба їх поставити на вкорінення. Треба спробувати це зробити. Тож, мабуть, я так і зроблю. В неї буде такий красивий штамб і не буде дуже загущено знизу. Ну, всередині все добре. Крона в неї гарна, пухнаста.
Все, давайте поливати. Камелію я притягнула до зимового садочка, бо вона вже, виходить, там в притінку і на прямому сонечку не була. Тож буде вона стояти тут. Зараз її гарно пополиваю в декілька заходів. І потім занесу в зимовий сад. В принципі, камелія добре переносить жару, спеку. Але якщо з зимового садочку, там, де вона була в притінку, одразу на сонце, то можуть підгоріти листочки. Тож буде під полікарбонатом. Можливо, вона тут буде і до холодів, подивимось, якщо не буде заважати, все будемо дивитись по обставинах. Дивіться, тут бульбашок дуже мало виходить, майже не виходить бульбашки. Треба тільки дуже добре зволожити ґрунт, і фінальний полив буде з радіфармом. І все. Трошки вона була пересушена, підсушена вірніше. Ви бачили, який сухий земляний ком, тож зволожу їй і крону. А дивіться, після поливу в неї оголяються корінчики. Тож треба буде додати ґрунту. Треба ще полити, поки весь ґрунт добре зволожиться, бо ґрунт у мене трохи сухуватий був. Ось, і додати їй ґрунту, всі корінці її прикрити. Можна тільки отакі великі залишати не прикритими, а всі дрібненькі корінці треба закривати ґрунтом. А тож ґрунту пізніше я ще додам. Пильнуйте свої пересадки, свої перевалки, які корінці ви залишаєте назовні, а які прикриваєте. Ґрунт буде ще просідати, і корінці будуть оголюватись, залишатися назовні. Тож обов'язково додавайте ґрунту, поки вам це не сподобається і всі корінці не будуть закриті. І ось подивіться, як одразу стала рослина краще виглядати, коли в неї красивий горщик. <laughs> На жаль, я не можу надати красиві горщики всім своїм камеліям, всім своїм лимонам, але деяким це можна зробити. І зразу в неї такий вид, більш такий важний, королівський такий. Ось цій своїй Тіфані я також надала такий горщик, але він буде як кашпо, він з ручками, і тому буде її зручно заносити і виносити з зимового садочку. І тільки я її поставила, вона зразу така хоп, і стала така класнюча, шикарнюча. Тобто гарні горщики, вони так надають красивого вигляду і рослинам.
Ось такі подвійні також мені дуже подобаються. Але багато рослин у мене росте в звичайних транспортировочних горщиках. Тож, що можете собі дозволити, то і купуйте, і не переймайтесь. Хотілося б мені красиву глину, але, як бачите, авокадо може рости і в орхідейному горщику. Тож по горщиках не переймайтесь. Але якщо можете порадувати себе і рослинку гарним горщиком, ну то спробуйте це зробити. Ось така пересадка відбулася великої такої камелії. А такий формат рослини, придбаний мною, це вперше. У мене ще є там величезна біла, але я її купувала не дуже, маленькою, і вона вже виросла. Ну і також, мабуть, їй треба збільшити вже горщика. Їй зробити перевалку, то я вам зніму і покажу. У мене ще є один такий горщик з ротангу. <laughs> Але вона також класнюча, велетень просто вже висока дуже. Тож, вирощуйте камелії, пробуйте потоваришувати, подружитися з цією такою примхливою, тендітною квіткою. Але вона неймовірно красива. І вона красива тим, що вона квітне взимку. Взимку дуже мало квітів, дуже мало квітів, які радують нас своїми саме квітами. Гортензії, от зараз буде літо і буде маса гортензій квітнути. Вони влітку радують, троянди, там ще купа квітів, які нас радують саме влітку. Влітку, ну, гама квітів і гама кольорів набагато ширша. Взимку це менше. І камелія одна з тих квіток, яка квітне взимку. Спробуйте з нею подружитися. Всіх обіймаю, цьомаю. До нових зустрічей.